Історія про те, як неправильно обрати доменне ім'я для свого сайту, витратити там тисячі доларів впусту і взагалі нічого з цього не отримати, і сайт ніколи не буде підніматися до пошукової системи. Значить, історія в тому, що в мене один з моїх бізнесів – це продаж сонцезахисних окулярів. Я побачив, що дуже крутий, класне доменне ім'я glasses крапка com крапка ua, воно зараз знаходиться у продажу, його можна купити, я його купив, там коштувало, не знаю, триста баксів. Розмістив там сайт, накупив кучу посилань, текстів, просував його в топ, а він жодним чином ніяк не реагував, не піднімався в топ пошукової системи. Чому? Тому що він був під санкціями пошукової системи, і, на жаль, з цими саме санкціями нічого не можна зробити. І вся цікавість цієї історії полягає в тому, що це доменне ім'я знову продається за тридцять тисяч гривень. Будь ласка, glasses крапка com крапка ua. До речі, glasses крапка ua – це мій, і більшість доменів це мої. А glasses крапка com крапка ua, будь ласка, за тридцять тисяч можете купити. Те ж саме спробувати, і у вас нічого не вийде. Тому перед тим, як купляти доменне ім'я для свого бізнесу, обов'язково перевіряйте його з S E O-спеціалістами для того, щоб там не було ніяких санкцій, щоб не попастись так, як колись попався я. І попадеться хтось, хто купить це доменне ім'я знову.